Доброго всім дня і доброго здоров'я. Дивіться, який в мене квітничок, вазончики. Я познімала трохи з підставки, забрала в мене в уголку підставка, я покажу. Зараз я її теж винесу в хаті, в кімнаті. І забрала з вікна. Хочу протерти листочки. Я не знаю, що таке, але чомусь вони в мене скручуються. Бачите, я була обрізала. Як інтересно, я не дуже вмію доглядати за вазончиками, але я взяла ножнички і ось так відрізала. І бачите, значить, правильно, пішли ось такі молоденькі листочки. Бачите? А тут він був ще маленький, у вікно не, ну, вверх ще не діставав, то я й не обрізала, думаю, побачу, що буде. Ось тут обрізала. Ну, я ось тепер теж обріжу. Мені здається, це мандаринка, може й апельсин, а може й лимонка, не знаю. Може й апельсин, не можу. Бо їли те й те, а садили, Віталіка, це привичка, з'їв і кинув у землю. Ось бачите, калачик як гарно цвіте, маленький, не знаю. Такий він, я пересадила його, купляла в жіночки, і він такий, бачите, як в'ялий. Ну, земля в мене така спеціальна для вазонів, я купляла. Це теж, бачите, це теж до калачики відноситься герань. Ось теж я пересадила. А ось такого великого також і вже другий раз взяла. І подивіться, що я виймала з бутилки пластикової. Я не знаю, як я могла. Половина корінчика просто теліпалася, і всей корінь головний, він як відпав. І я його ось так посадила в землю, але він, бачите, опустився, листочки опустилися. Теж земля це з магазина я купляла. Я так переживаю, я не знаю, що мені робити. Бачите, який він? Він був дуже такий гарний, пухнатий, такий великий. Ну, дуже великий. От чомусь він геть, бачите, як. Він просто як зів'яв. Це в мене фікус, я теж листочки мию і витираю, ну, щось, ну, і таке, як робиться, щось біленьке. Це я для краси так поставила в сторону, щоб не заважав. Це ось також вазончик цей, вроді би нічого, це теж я пересадила.
Ось я його заберу, цього лісточка, чомусь він ніякий, ножничками відріжу. Це також я купила, теж був вроді гарніший. Бачите, це алої, по-моєму, такий вазончик. Ну, у мене колись ну, були інші ці вазони, алої такі прості. А це Віталій купив. Ну, теж, от, бачите, це видно, вони пересаджують. І він як приживається, теж заберу, відріжу. Це також я фікус у мене маленький був, я посадила, не знаю, що буде. Думаю, може більше землі підсипати. Ну, а це Віталія ось черенки, бачите, смородина. Ось медленно. Ось ці то гарно пішли, не знаю, коли будуть корінчики. Ну, і взяв, нарізав, коли обрізав і поставив у баночку на вікно. Ігор зачепив, <laughs> впала, розбилася, то я вже кружечку таку щербату. Я теж не знаю, я не знаю, це викину. Хватить смородини, я не знаю, він хоче, хоче садить, щоб було багато. Ай, такі справи. Це я взяла із бутилочки, не пам'ятаю, чи МВівська бутилка, що можна, щось було таке, що не вредне. Вона в мене давно стояла, вимита. Я налила водички і ну, мені треба, щоб так пшикалка така була, знаєте, у мене там є, що вікна мить. Там не, не треба викидати. То я хочу теж ще помити трошки листочки. І дивлюся, що влажно, підливати не треба. Такі справи, так що буду працювати, мої хороші. Бачите, я вам покажу. Я казала Віталіку, що не можна, у нас кривий угол, і ось він так любить із цієї стіни, він загорнув, ось бачите, що я не казала, він мене не послухав, а воно, бачите, що зробилося. Я зараз буду, поки його немає, я зараз буду все одвертати, і воно аж доверху, бачите, що робиться? Я взагалі не знаю, я просто переживаю. Просто переживаю. Я не знаю, як правильно зробити. Я, і це, ну, зараз заберу підставочку цю. Ми поставили, щоб коло вікна вазончики були. Бо вікно час від часу відкривати теж це не діло. Я так вже їх попускала, тюлі. Сюди ось трошки так вузенько повісила ці ниточки. Ну, обої такі гарні, бачите. Обої гарні, вони навіть так не передаються, як щекатурка.
Обої мені подобаються, нічого не скажеш. Обої гарні. А ці три D то взагалі я просто балдею. Дуже гарні обої. Фото обої. Ну, шафа закриває. Треба, щоб на всій стіні були. Сьогодні дуже гарнесенька погода, сонечко, дуже я хочу сьогодні трошки зробити. Я ще, Діма їхав додому, це у саду у Павлюка, то ще мені дерево подарував, і малинове дерево, і гібіскуса. Дуже велике дерево. А приходьте, буде в середу. В середу будуть знову його нові дерева, дуже багато, дуже гарний вибір, дуже гарно, багато всього привозить. Бачите, що діється. Бачите, показую вам усе. Все, все. Як написала Тамила, неправда була. Прийшов, обманюю по чорному, нібито мені із того є якась польза, що я буду обманювати. Я такого не заслужила, щоб на мене казали. Я не можу просто навіть з цим змиритися. Бачите, я не можу, навіть не знаю, як мені поступитись. Ці мені так жалко. Дивіться, як гарно воно все сюди зайшло. Ну, як же обоє на обою. Вони ж товсті, це дорогі обої. Це рулони тисяча двісті оці гривень рулон. Але зараз скажи, скажуть, да, я не доїла, але ми купили обої. Такі, щоб мені вони були до душі. Тому що, знаєте, якщо щось воно не підійде, то можна дуже сильно і хворіти, щоб ви знали хороші. Я в сірому була і вся наша сім'я. Як ото знаєш, у сіроті, знаєш, <laughs> кажу, знаєш, Господи Боже. Ой, прости мене, Господи. Бачите, я могла б, що ж, я бачила, якось так вирізають, і воно гарно виходить. Ну, я ось могла б так залишити і ось тут обрізати. Ну, я все одно так не обріжу, то я думаю, знаєте, як отак взяти, зараз я візьму крило, приложу і буду обрізати, дуже сильно переживаю, а потім ось так і наложу. Уже бачите, як воно, як могло триматися. Поки Віталіка нема, я не знаю, якщо переведу, в мене ще трошки є таких обоїв, прийдеться переклеїти по-іншому. Поняли? Що зробити? Ну, щось треба трошки, ну, не послухав. Там, де слухав у углах, то там яка й добре. Так, пішла я по щітку і по різця.
Я так переживаю дуже сильно, дивіться, я ось так уже обрізала. Ось, бачите, і дуже-дуже сильно переживаю. Ну, вони відклеюються хорошо. Я тут трошки була в сторону зійшла. Я так переживаю, мене він притовче. Казав, навіть не здумай, як є, хай так і буде. Ну як же я можу залишити? Зараз я візьму своє крило і обріжу далі. Ось так я. Ну куди ж таки? Дивіться, ширина яка. Як воно має триматися? Мені нема коли, бачите, займатися дурницями та ображати людей. Я думаю, як мені більше зробити роботи, щоб Бог дав сили. Переживаю капець. Не знаю, що там мені зверху зробити. Там же труба, розумієте? Я його не можу залишити, одягаю очки, ким це я різала. Не знаю навіть. Переведу, то не знаю, що буде. Ось дорізала до труби, а як далі? Оце то да, а те то да. Може, отак просто без... Ну, скільки достану, а що робити? Ай-яй-яй. Дуже переживаю, якщо чесно. Треба було зразу думати, так, хто мене послухає. Зараз нароблю такого, що... Ой, одривайся, обоїнка, одривайся. Я вже не знаю, як приставити. Ой. Оце вам таке, мої хороші. Ну і що? Я ж там далі то не одорвала. Ось бачите? Кидаємо. О!
Мене хоч вже не мучить. О, вже бачите, навіть як вигнуло обою від той, що була під низом. Я думаю, що уже ж так. Господи Боже, багато обрізала. Бачите, який вугол нерівний. Тут зайшло, а тут виглядає. Як я так не помірила. Може, не буде видно. Або візьму, обріжу, да трошечки як доточу. Сказав Віталік, не лізь, як є, хай так буде. Я кажу, як же ж воно буде теліпатися? Куди це воно таке? Куди це ж воно таке? Воно не годиться, щоб я ходила і дивилася на таке, як ото недороблене. Я не знаю, мої хороші, я взяла да не. Я ж думала, що це його хватить, а воно тут побач, бачите, заходить і заходить постепенно. А тут мене не хватило. Якось, може, щось доточу, що я наробила. Ай, господи, нерви дай годі. Я виключу, бо вже щось зроблю до тоді. Ой. Тут ось аж по це немає як полоски. І вже акуратненько. А тут я поставлю ось цю подставочку зараз. Вазончики свої. Зараз якось придумаю. І все поставлю на місто. Я там теж обрізала, аж у самому кінці все обрізала, тому що там такі товсті. Ну, було візуально видно, що обоя зайшла на обою. І це дуже негарно. Так уже ні, пойдет. Нехай буде так. Все, я вже поставила ось собі уголочка, тільки мені треба буде правильно його посортувати. Я не знаю як. Я ставлю цього вазончика, він аж потолок. Не знаю, поміняти треба буде містами. Фікуса поміняти. Не знаю. Тут цей маленький, чи сюди більшенького, бачите.
Даже не знаю. М, походу подивлюся. Трошки взяла цю батарею, закрасила. Бачиш, побеліла.
Ага.
Пошла я пальці під ногтями перекисю. Повичищаю.
Фікус надо, типа, вот так отдельно, щоб він сюди ходив. А це може туди под потолок
Зараз побачу.
поставити.
Я зараз вермішель так сказав, фікуса поставить сюди. І буде так. Поки хай буде так. Ігор телевізора дивиться. Я на дворі працюю. Посіяла щавель, тому що вже той вивівся, нема. Його ніхто не їсть. Я назакривала, бачиш?
Ну, да, то я чуть-чуть так, щоб
Кислотність повішена, да. А там трошки редьки сійнула, накрила в ящичку. І он там. Побачимо, що буде. А на те тоді виросте. І потім, як будемо картоплю садити, то по картоплі. Трошки цибулька поправляється. Бачите. Чесничок гарніший. Такий товстенький, да? Я ще, бачиш, попілом попідсипала.
ти просапала, то воно так хорошо.
Угу.
Цибулька така щилась така більше.
А це я цю спеціально на пер'я садила. Сім радочків. Не, больше. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, восемь. Так. Поливалочку взять. Це ще я хочу петрушку вон подосівати. Клубничку посадили. Трошки купляли. Так, посадили гібіскуса.
Отут білий гібіскус ось росте. Гарно полила, затопкала. Такий великий кущ. Побачимо, чи буде цвісти магонія. Магонія. А тут маленький гібіскус. Ось це я виточки. Діма дав, то я позастиркала ці жовтенькі форзицію. А це фіолетовий гібіскус. Так. Тут ось кустика посадила гортензію. Така біла. Побачимо, думаю, буде. Тоже цвіте гарно. Ха. Інтересно, скільки буде цвісти, чи довго форзиція. Віталіку не подобаються мальви. Взагалі не знаю чого. Ну, вони, вон, бачите, зеленіють гарнесенько. Тут травичка. У диску так перенесли, бач, як зеленіє. Та класно. Має десь і дощ, мороз будь, не знаю. Ой. Бачите, я дивлюся, що спірея моя розпускаються листочки. Такий манюсінький кустик. Тоже не знаю, чи буде вона цвісти, чи ні. Так. Там у мене гібіскус ось теж фіолетовий. А тут ще посадили, теж це новий кущ, посадили красного гібіскуса. І так потрошечку вони вже є. Такі діла. Що це ще я зараз підсію петрушку? Лаванда. Я хожу, зараз позамітаю. Знаєш, як у селі класно зараз.
Угу.
Пташки, знаєш, як дві, як тут співають. От вони тут співають, пташечки, але якось все одно не так весело, виразно. Не знаю, чого так, як коло хати. Трошки укропчика підсіяла.
Моркву треба буде сіяти. Ранкова свіжість, петрушка, зелений кришталь, кучерява. Трошки досію, нехай буде. Саксу трошки посіяла. І ще таку з білим кінчиком. Редьку. Ой. Такі діла. По чуть-чуть. Ой, Віталік, мені погано, бігом сюди. Ой. <laughs> Хотіла провірити тебе. Як ти біжиш до мене? Нічого, я хочу дровцяток, щоб ти не змерз набрати. <laughs> Чо ти летів так? Сонечко, я тебе злякала.
Що ти там?
Я це стою да думаю, прийшла по дрова, ти сидиш під хлівом, да думаю, <clears throat> важко мешканесті, як тебе призвати. Я не чіпай, хай стоять ті ящички. Слухай.
Дровцята отсюда, хай би там були, це отсюда забирати.
Оце ж я думаю, що ти тут, боронь Боже, не бери. Я тут така поставлю собі тапчана, да буду лежати. Ну що ж, Ігор Прокура не ходить, я задихаюся, а я собі тут поставлю, тут сквозняк буде, як ти забереш.
То ні, то надо.
Я наоборот хочу заложити там. О дрова. Да і сама собі думаю, що це ж ти стільки дров вибрав.
Ні. То ми тут цього, навісика тут я зроблю, тут.
Мені тут навісик не треба, мені треба тут заложити воно дровами аж доверху.
То там його мене потім, якщо буде творожно, то його мене завісить.
Ой. Віталік усі дрова. Віталік, ти усі дрова спалив. Кричав, палі мене, щоб було жарко. Хватить уже, все. Ще лучину воно взять. Бачиш, скільки нам хватило лучини. Може, обої поклеїмо ці, ні?
Да.
Такі гарні, дорогі обої, боже.
Ну, дорогі.
Це мій дев'ятсот гривень рулон брали. Боже, які вони страшні у хаті казалися. Вообще. Я не знаю, що це мені так здавалося.
Ну, так вони не видавали.
Все, бери, неси.
Видавалось тобі так.
Тобі теж вони не нравились. Бо ти мовчав просто. То зніми. Казали, хочуть позитиву. Ну, як гарно, такі красиві. Покажись. Супер-пупер. Красавчик.
Ну да, така прямо дама вже. <laughs> Ну да, яка до бальзаковського возраста.
Гарно? О! Бу! Головне, що руки грязні.
Я колись ходив у таких шляпах.
Ну, якось так є узяті. Ти що, це з соломі класно буде від сонця. Ти що, я буду її одягати?
Угу.
Чого? Тільки, ті, тільки отак, бач, зроблю, щоб не падало на очі. Бо якось так не дуже гарно. Так? Отак гарно.
Угу. <laughs> Мадам капелюхи.
Віталік, то я так ще баба нічого, да?
Ну да. Ще вокруг хати можна поганять.
Да, шутіть добре.
Да.
Такі діла. Так що, щось мене оце, бачиш, як опускається віко отак.
Угу.
І вже що не роблю, беру його, піднімаю, отож потім воно опускає, опускає, і отакі очі робляться на старості год. І оце треба підрізати. Ну, понятно, що я його не підріжу. Ну, отак воно стає потім, бачиш? А й не знаю, чого ця сторона як припухає. Ось, підняти треба. Бачите? Може, ви знаєте, крем класний.
Да воно саме підтягнеться.
М, потягнеться. Як його потягнеш? Бери да тягні, прив'яжи воровку.
Да. Надо кругом хати десять кругов.